21 березня. Є необхідність провести засідання виконавчого комітету. 14 членів виконавчого комітету сьогодні мають можливість попрацювати. 34 питання розглянемо. Перед тим, як перейти до формування порядку денного, хотів би декілька слів життя нашого міста. Перш за все, інформую олександрійців про те, що маємо інформацію від уряду України про те, що підприємства «Теплокомуненерго» або наше місто, як і вся Україна, будуть мати ліміти на газ тільки до кінця березня місяця. Є хороша новина про те, що за інформацією гідрометцентру ми на наступному тижні будемо мати не тільки календарну, а ще й температурну весну. Температура буде підніматися до 15, можливо навіть вище градусів. Тому, як уже сказав, виходячи із цього, опалювальний сезон в Олександрії буде завершений на наступному тижні. Орієнтовно це буде або п'ятниця, або субота. Будемо визначатися згідно температурних показників, які будуть у нас на градусниках. Тому, шановні колеги, плануйте, будь ласка, і майте таку інформацію про те, що, як уже сказав, згідно рішень уряду, ми будемо приймати свої управлінські рішення в місті Олександрії. Наступна інформація стосується наших діток. Завтра, в п'ятницю, останній навчальний день в цій четверті. Відповідно, з понеділка у нас в місті розпочинаються канікули, двотижневі канікули. До шкіл дітки підуть 8 квітня. Відповідно, прошу батьків враховувати те, що впродовж 2 тижнів діти будуть знаходитися вдома, тому плануйте свій час, свою роботу з урахуванням цих обставин і, відповідно, весняних канікул, які будуть в місті Олександрії. Хочу також поінформувати олександрійців, тих, які користуються громадським транспортом, не тільки в межах міста Олександрії, а й їдучи на свої дачі. Весна розпочалася, тому ми плануємо збільшити кількість маршрутів, збільшити кількість пільгових маршрутів. Відповідно на це будемо виділяти додаткове фінансування для того, щоб ті люди, які згідно свого статусу мають пільги, мали можливість їздити на свої дачі, огороди згідно тих пільг, які вони отримали від держави. Хочу також зазначити, що бюджет міста обмежений і зрозуміло, що ці кошти будуть виділятися. Ми плануємо виділити близько мільйону гривень, навіть трошки більше, але це буде все ж в якійсь мірі трошки менше, чим це ми собі могли дозволяти той час, коли не було війни і коли фінансове забезпечення міста було значно краще. Сьогодні ми виходимо із тих можливостей, які є, і з повагою ставимося до всіх тих, хто користується громадським транспортом. Тому поінформував, що кількість рейсів збільшується, кількість пільгових рейсів також буде збільшено. Відповідно, ми переходимо на так званий літній сезон роботи комунального транспорту і інших перевізників. Ну і ще одна інформація. 4 квітня ми будемо відзначати 130-ту річницю з дня народження науковця з світовим ім'ям, нашого славіста, нашого філософа Дмитра Івановича Чижевського. Ось 3-4 квітня в місті Олександрії будуть проходити відповідні заходи. Будуть у нас в гостях науковці з різних міст. Відповідно, інформую олександрійців, хто має інтерес до цієї теми, хто цікавиться цією темою. Прошу також прийняти участь в відповідних заходах і ще раз віддати шану великому олександрійцю, великій людині, ось нашому земляку Дмитру Івановичу Чижевському. Шановні колеги, як уже зазначив, 34 питання на порядку денному. Чи є в колег зауваження щодо порядку денного?
Немає.
Можемо визначатися? Прошу проголосувати за порядок денний. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, прошу ваші питання.
Добрий ранок, шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. На ваш розгляд пропонуються наступні проекти рішень. Перше питання про вибуття Воробйова з прийомної сім'ї Непорик у зв'язку з досягненням повноліття.
Зауваження?
Немає.
Можу ставити на голосування. Визначаємося по проекту рішення 1 за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Друге питання про вибуття Зарецької з дитячого будинку сімейного типу «Каравелла» у зв'язку з досягненням повноліття.
Проект рішення 2. Ставимо на голосування за, проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Третє питання про визначення місця проживання дитини Єдзоєвої разом з її матір'ю Єдзоєвою Оленою Анатоліївною.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення 3. За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно.
Четвертий проект про визначення місця проживання дитини Сьори разом з її матір'ю Корчак.
Запитання. Ставлю на голосування. За, проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно.
П'ятий проект рішення про реєстрацію дитини, покинутої в закладі охорони здоров'я.
Можу ставити на голосування. Визначаємося за, проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Шостий проект про участь у вихованні дитини Волоска.
Проект рішення 6 ставлю на голосування. За, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Тетяна Миколаївна. Олександр Миколайович.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми реалізації стратегії реформування системи шкільного харчування на 24-27 роки. Цим проектом рішення ми пропонуємо міській раді прийняти рішення такого змісту, а саме затвердити програму з реалізації стратегії формування системи шкільного харчування на 24-27 роки. Програма є в наявності членів виконавчого комітету. Якщо є питання, готові відповісти. Прошу прийняти даний проект рішення.
Питання до Олександра Миколайовича. Ставлю на голосування проект рішення 7. За, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександр Миколайович. Андрій Володимирович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету Олександрійської міської ради, виноситься проект рішення про затвердження положення про молодіжну раду при виконавчому комітету Олександрійської міської ради в новій редакції. Прошу затвердити положення про молодіжну раду при виконавчому комітету Олександрійської міської ради в новій редакції, що додається. Якщо є питання, готовий відповісти.
Запитання до Андрія Володимировича. Ставлю на голосування проект рішення 8. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Євген Анатолійович.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Про передачу благодійної допомоги, отриманої від БО БФ «Безпечне майбутнє». Олександрійська міська рада отримала благодійну допомогу. Це гігієнічні набори, прохання передати їх на Центр допомоги Олександрія для передачі ВПО. Дякую.
Запитання до Євгена Анатолійовича. Ставлю на голосування проект рішення 9. Визначаємося за.
Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу допомоги, отриманої в рамках реалізації проекту «Демократичне врядування у Східній Європі». Олександрійська міська рада отримала матеріально-технічну допомогу від наших партнерів USAID в розмірі майже 2 мільйони гривень. Прохання розподілити її за місцями тимчасового проживання для забезпечення базових потреб ВПО. Дякую.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення 10 за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу благодійної допомоги, отриманої від БО «Безпечне майбутнє». Отримали вчора додаткову благодійну допомогу. Прохання передати її на Центр допомоги Олександрія. Дякую.
Можемо голосувати проект рішення? Ставлю на голосування 11 проект рішення за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Світлана Володимирівна.
Шановний Сергій Анатолійович та члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується розглянути проект рішення виконавчого комітету про затвердження графіка руху на автобусних маршрутах загального користування на час воєнного стану з метою належного забезпечення пільговими перевезеннями на автобусних маршрутах, ефективного використання бюджетних коштів на компенсаційні виплати перевізникам за пільгове перевезення. Прошу затвердити графік руху з 1 квітня 2024 року по 30 вересня, включно, враховуючи звернення голів дачних кооперативів. Прошу затвердити даний проект рішення.
Колеги, запитання по проекту рішення. Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення 12 за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про призначення до проведення конкурсу автомобільного перевізника на автобусний маршрут загального користування з метою забезпечення мешканців Олександрійської громади сталим та якісним сполученням на автобусних маршрутах призначити з 25 березня 2024 року ФОП Хованського Захара Олексійовича автомобільним перевізником на маршрут 18-2. Прошу затвердити даний проект рішення.
По 13 проекту рішення є запитання? Ставлю на голосування за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про перейменування зупинки пасажирського транспорту. Враховуючи лист управління культури і туризму з метою увічнення пам'яті видатного олександрійця, відомого філософа Дмитра Чижевського, прошу перейменувати зупинку пасажирського транспорту у місті Олександрія «Прокуратура» на музей Дмитра Чижевського. Прошу
Колеги, немає зауважень до проекту рішення.
затвердити.
Ставлю на голосування проект рішення 14 за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення ярмарку «Все для саду та городу» з метою забезпечення мешканців громади насінневим матеріалом погодити підприємцю Чабаненку Олександру Михайловичу місце розташування ярмарку на майданчику біля стадіону «Ніка» в термін з 9 квітня по 21 квітня 2024 року за умови вимог законодавства з питань цивільного захисту та охорони праці, сплати за орендові послуги. Прошу затвердити даний проект рішення.
15 проект рішення можу ставити на голосування? Визначаємося за.
Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олена Анатоліївна.
Шановний головуючий, шановні присутні, на ваш розгляд надано проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 12.05.23 року за номером 610 про створення служби соціальне таксі та затвердження положення про неї. З метою урегулювання питання роботи служби соціального таксі, враховуючи вимоги нормативно-правових актів, пропонуємо затвердити положення про організацію служби соціальне таксі територіального центру в новій редакції. Прошу підтримати даний проект рішення.
По 16 проекту рішення запитань немає?
Немає.
Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Михайло Михайлович.
Проект рішення про затвердження вартості послуг з утримання об'єктів благоустрою комунальної власності Олександрійської територіальної громади. Перше, затвердити вартість послуг з утримання об'єктів благоустрою. І друге, визнати таким чином, що втратило чинність рішення виконавчого комітету від 30 травня 2023 року номер 298.
Зрозуміло, колеги?
Зрозуміло.
Ставимо на голосування.
Так.
Визначаємося 17 за, проти, утрималися, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про виділення паливно-мастильних матеріалів з міського матеріального запасу. Виділити з міського матеріального запасу паливно-мастильні матеріали, необхідні для перевезення особового складу військової частини, а саме дизельне паливо в кількості 230 літрів. І зобов'язати теплокому видати резерв.
Колеги, запитання до Сулятицького по 18 проекту рішення.
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення 18 за, проти, утрималися, немає. Рішення прийнято одноголосно. Людмила Володимирівна.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, з метою вшанування звитяги і бойового духу наших військовослужбовців підрозділів Національної гвардії пропонується проект рішення про нагородження військовослужбовців підрозділів Національної гвардії, розташованих у нашому місті.
Колеги, будемо визначатися. Проект рішення 19 за, проти, утрималися, немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Людмила Володимирівна. Олег Анатолійович, ваш блок питань.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадянам у межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, зауважень немає до даного проекту, прошу підтримати даний проект рішення.
Просить підтримати проект рішення 20 Олег Анатолійович. Запитання, зауваження. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Висновок профільної депутатської комісії позитивний, пропоную підтримати даний проект рішення.
Колеги, запитання. Ставлю на голосування проект рішення 21 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Висновок профільної комісії позитивний з уточненням. Пункт 5 викласти в редакції відмовити. Пропоную підтримати даний проект рішення з урахуванням висновків комісії.
Пропозиція визначатися з урахуванням висновків комісії. Немає зауважень? Ставлю на голосування проект рішення 22 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Висновок профільної комісії позитивний. Пропоную підтримати даний проект рішення.
23 проект рішення ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про постійне користування земельними ділянками. Зауважень з боку комісії немає. Пропоную підтримати даний проект рішення.
Підтримати даний проект рішення пропонує Олег Анатолійович. 24 проект рішення ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про земельну ділянку в місті Олександрія по вулиці Діброви, 77. Враховуючи звернення начальника управління охорони здоров'я та висновок профільної комісії, пропоную підтримати даний проект рішення.
Пропонує підтримати профільна комісія і Олег Анатолійович. Думка колег визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про розгляд заяви Аблаєвої. Враховуючи рішення суду, службову записку начальника юридичного управління, а також висновок профільної комісії, пропоную підтримати даний проект рішення.
26 проект рішення ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про розгляд заяви Пароли. Враховуючи рішення суду, службову записку начальника юридичного управління, а також висновки комісії, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися, колеги. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів. Розглянуто Комісії по відбору земельних ділянок на торги, а також профільної депутатської комісії. Висновки позитивні, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 26 травня 2022 року номер 248 про затвердження переліку нерухомого майна та транспортних засобів, що обліковуються на балансі підприємств, організацій, установ, закладів, що належать до комунальної власності Олександрійської територіальної громади. Враховуючи матеріали технічної інвентаризації у зв'язку з уточненням площі, пропоную підтримати даний проект рішення.
Проект рішення 29. Зауваження, колеги. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про встановлення орендної плати за оренду нежитлового приміщення по проспекту Соборному, 68. Висновок профільної депутатської комісії позитивний, пропоную підтримати даний проект рішення.
Проект рішення 30. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про включення потенційного об'єкта оренди до переліку другого типу. Враховуючи подані звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
Колеги, проект рішення 31. Визначаємося. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до договорів оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності. Враховуючи подані звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
Зауваження. Ставлю на голосування відповідний проект рішення за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про продовження договорів оренди нерухомого майна. Враховуючи подані звернення, пропоную підтримати даний проект рішення.
33-й проект рішення. Ставлю на голосування. Так. Ставлю на голосування. Визначаємося за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую.
Олександр Сергійович.
Шановний Сергій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про граничні суми витрат на придбання автомобілів, меблів, іншого обладнання та устаткування мобільних телефонів, комп'ютерів виконавчих органів Олександрійської міської ради, а також установам та організаціям, які утримуються <clears throat> за рахунок бюджету Олександрійської міської територіальної громади. Попередній проект рішення ще 2018 року. Даний проект рішення розроблений з урахуванням індексів інфляції та індексів цін виробників у 2019-2023 роках з метою приведення до реальних ринкових цін, які склалися на 2024 рік. Прошу затвердити.
По 34-му проекту рішення є запитання до Олександра Сергійовича? Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександр Сергійович. Шановні колеги, всі питання, які виносились на сьогоднішнє засідання виконавчого комітету, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу, спокійного, мирного робочого дня.